Знову квітує Олександра of Кент. Живцьована. Аромат неймовірний біля неї. Яка ж ти парфумована остиночка. Гарний кущик уже широченький. Це старіша квіточка. На ній сидить уже якийсь білий павучок. Бутони. Друге квітування. А це найкрасивіша квітка на даний час. Бджілонька працює. Ароматна, ароматна. Стою близенько і чую її аромат. Парфумована остиночка. Парфумована, улюблена моя остиночка. Живцьована дівчинка. Широкий кущик. Красуня. Вітер колише і аромат. Аромат неймовірний. Краса. Друге квітування. І близенько біля неї також пахне. Чудово, чудово. Для rose de Катревен. Живцьований також. Не передає камера колір. Він малиновіший, насиченіший колір. Це найкрасивіша квіточка. Це вже старенька, живцьований кущик. І, о чудо, що мене дивує в цьому, квітку живцьована трояндочка тримає довше і краще, і крепкіше, ніж материнський кущ. Це дивно для мене, але я зробила такий висновок. Для rose de Катревен. Живцьований. Краса. Краса для душі нам. Плетиста троянда Полічка. Друге квітування. Моя медова троянда. Пелюсточки, рюшечки, воланчики. Милі-милі. Квіточка в другому квітуванні менша, ніж в першому, але ж мила і чарівна.
Медовий колір, медовий запах. Люба-люба Полічка. Завжди на тебе серджуся, що мало квітів, і завжди обожнюю цей медовий запах.